Нам дуже круті та цікаві позиції по китайському виробнику. Оригінальних, на жаль, їх зараз немає. А якщо вони і є, то на них досить висока ціна. Тому завезли їх китайського виробника. Якість їх провірена, якість їх дійсно крута. Друзі, це в нас ось такі запчастинки. Корпус вилок трактора МТЗ 1221. Ось ці кронштейни на навіску. Праві, ліві є в нас зараз по наявності. Вони є оригінальні, звичайно ж, але ось цей аналог, він буде на порядок дешевший. Ось ці проставочки, кришка на головку. Досить дефіцитна позиція, досить довго їх шукали, ну але є вони зараз у нас в наявності. Заїхали нам. Передні диференціали також по аналогу, вилочки, це як його на насос водяний, штуцерок водяного насосу, шкворень вже в зборі з щекою, з пальчиком. Корпус промежутки нам заїхав китайського виробника. Заїхали нам корпуса переднього моста і кришки коробки передач. Це в нас все йдуть запчастинки по Китаю, але крутої якості. Якщо вас зацікавить щось, звертайтесь, можемо відправити по новій пошті.